Hello, my friends! Продовжуємо говорити про присвійний відмінок. Сьогодні розглянемо особливі випадки присвійного відмінка possessive case. Ще раз нагадуємо, що він стосується тільки людей і тварин, а ми будемо говорити про дещо інше. Є особливі випадки, наприклад, так звані географічні вирази, країни і міста. Italy's cities are very beautiful. Міста Італії дуже красиві. Rome's churches are ancient. Церкви Риму античні. Вирази часу і відстані з особливим перекладом. До цього часу ми з вами перекладали присвійний відмінок у родовому відмінку, але він ще перекладається прикметником та окремими виразами. Не забувайте, що ми не повинні втрачати зміст речення і губити слова. The yesterday's newspaper was so interesting. Вчорашня газета була такою цікавою. Newspaper – газета, yesterday – вчора. Ну як перекласти? Звичайно, прикметником. І хочу сказати, що крім родового відмінка, ще характерний ось цей переклад прикметником. My school is ten minutes walk from our house. Моя школа знаходиться за десять хвилин ходьби від нашого будинку. Ну, як ще сказати? Walk – ходити пішки, йти пішки, і ten minutes – десять хвилин, десятихвилинна ходьба. Але речення має звучати логічно, граматично правильно. Тому у нас вийшло: моя школа знаходиться за десять хвилин ходьби від нашого будинку. It's a five hundred kilometers journey. Це подорож на відстань п'ятсот кілометрів. Journey – подорож. five hundred kilometers – п'ятсот кілометрів. А як ще сказати? Тільки так. Є ще окремі випадки. Тобто ми бачимо, що є люди у, на місці присвійного відмінку, але вони одержують інший відтінок, інше значення. A women's magazine is very popular. Журнал жінок? Ні, жіночий журнал є дуже популярний, тому що він не належить тільки жінкам, а це більш загальне поняття, його можуть читати і інші люди різних вікових категорій, а також і чоловіки. These men's shoes are stylish. Ці чоловічі черевики є модними, тобто Загальне поняття чоловічі черевики. Може бути ще й значення, до якого ми вже звикли, приналежність. Якщо ми знаходимося на вечірці, то, звичайно, ми можемо перекласти черевики чоловіків, коли ми дивимося на чоловіків на вечірці, то, звичайно, вони є модними. Words. Ancient – давній античний. Magazine – журнал. Stylish – елегантний, модний. Kilometer – кілометр. Meter – метр. Kilometer – кілометр. Journey – поїздка, подорож. Підсумовуючи, нагадаємо, країни і міста. Italy's cities are very beautiful. Rome's churches are ancient. Час та відстань. The yesterday's newspaper was so interesting. My school is ten minutes walk from our house. It's a five hundred kilometers journey. A women's magazine is very popular. These men's shoes are stylish. Thanks. Bye.